Помідори. Ось дядя цей продає. Каже, що вони будуть родити помідори а, fino Natale, е, fino Рождества.
Eh, sul davanzale della cucina.
Ось такі помідорки.
È proprio una città.
Ой, васильочки.
Ciao, grazie. Ciao.
Астіли бере. Дуже цікаві. Дуже цікаві квіти. Тут все цікаве. І, вс- і все коштує п'ятнадцять євро. І ось тут теж є помідорки. І тут є помідорки. А скільки? Один горшечок з помідорками коштує десять євро.